Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи ми грішні. Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Алілуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чисто, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, що простив мені, що вчинив я, лихого єдина, благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвятая Троїце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний, знаючи свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Блаженний муж, що не ходив на раду нечестивих, і на путі грішних не стояв, і в зібранні насмішників не сидів, але в законі Господа воля Його, і над законом Його розмірковує він вдень і вночі. І буде він, мов дерево посаджене біля потоків вод, що плід свій дає в пору свою, і листя якого не в'яне. Так само і він в усьому, що робитиме, матиме успіх. Не так нечестиві, не так, але вони, немов порох, який змітається вітром з лиця землі. Не встоять нечестиві на суді, а грішники в зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Навіщо збурилися народи і племена задумали марне? Повстали царі земні, і князі зійшлися разом проти Господа і проти помазаника Його. Порвімо ж їхні кайдани, і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь поглумиться з них. Він говоритиме з ними у гніві своїм, люттю своєю налякає їх. Мене ж він поставив царем над Сіоном, святою горою своєю, сповістити волю Господню. Господь сказав мені: ти син мій, я нині породив тебе, проси в мене, і я дам народи в надбання тобі, кінці землі у володіння твоє. Ти вразиш їх жезлом залізним, і немов глиняний посуд розіб'єш їх. Тож схаменіться царі, навчіться всі судді земні. Служіть Господові зі страхом і радійте перед Ним у трепеті. Прийміть повчання, щоб не розгнівався Господь, і вам не зійти з вірної дороги, коли зненацька запалає гнів Його, блаженними будуть всі, хто покладався на Нього. Господи, як багато ворогів у мене, багато тих, хто повстав проти мене, багато хто говорить про душу мою, не спасе його Бог його. Але Ти, Господи, щит мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою, голосом моїм взиватиму до Господа, і Він відповість мені зі святої гори своєї. Я лягаю і сплю, і прокидаюся, бо Господь захищає мене. Не побоюся численного війська, яке звідусіль оточило мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, ураз всіх ворогів моїх, що ворогують на мене без причини. Зуби нечестивих потрощи, у Господа спасіння, в народі Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Коли я взиваю, дай мені відповідь, Боже, правди моєї. У тісноті Ти давав мені простір. Помилуй мене й почуй молитву мою, сини людські, доки ви будете твердосерді, доки будете любити пусте й шукати неправду. Та знайте, що Господь відділив для себе вірного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до Нього. Гнівайтеся та не грішіть, роздумуйте в серцях ваших і на ложах своїх заспокойтеся. Приносьте жертви праведно і покладайтесь на Господа. Багато хто каже, хто дасть нам щастя. Нехай засяє нам світло лиця Твого, Господи, таку радість дав Ти серцю моєму, якої нема у багатих на хліб, вино та олію. Я спокійно лягаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені спокій. Слова мої почуй, Господи, прийми зітхання моє, прислухайся до голосу благання мого, Царю мій і Боже мій, бо Тобі молитимуся, Господи, почуй вранці голос мій, удосвіта стану перед Тобою і чекатиму, бо Ти Бог, що не терпить беззаконня, злому Ти не даси жити біля Тебе, зухвалі не встоять перед поглядом Твоїм. Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня, усіх наклепників Ти погубиш, убивцею і брехуном гидує Господь. Я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся храму святому Твоєму, страсі Твоїм. Господи, веди мене шляхом правди Твоєї, наперекір ворогам моїм вирівняй переді мною дорогу Твою. Бо їхніх устах немає правди, серце їх смерть, гортань їхня розрита могила, лукавлять язиками своїми. Засуди їх, Боже, нехай загинуть від задумів своїх, за велике нечестя їхнє відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. А всі ті, що уповають на Тебе, нехай звеселяться, нехай радіють вічно. Ти будеш мешкати серед них, і будуть хвалитися Тобою всі, хто любить ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, благоволінням, немов щитом, захищаєш його. Господи, не викривай мене в лютості Твоїй, і в гніві Твоїм не карай мене. Помилуй мене, Господи, бо я знеміг, зціли мене, Господи, бо кістки мої тремтять, і душа моя сильно стривожена. Господи, чи довго ще? Повернися, Господи, врятуй душу мою, спаси мене з ласки Твоєї. Бо в смерті нема кому згадати про Тебе, і в аді хто прославить Тебе. Занеміг я від стогону мого, щоночі омиваю ложе моє, від сліз моїх волога постіль моя. Очі мої затьмарила журба, немає сил дивитися на всіх ворогів моїх. Залиште мене усі, хто чинить беззаконня, бо почує Господь голос плачу мого, почує Господь благання моє, Господь прийме молитву мою, а всі вороги мої будуть посоромлені, вжахнуться і відразу з ганьбою підуть. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Боже мій, на Тебе уповаю, спаси і врятуй мене від усіх гонителів моїх, аби ворог, мов лев, не забрав душу мою, адже немає рятівника, немає Спасителя. Господи Боже мій, якщо я щось вчинив не так, якщо є неправда на руках моїх, якщо злом я відплатив тим, хто був зі мною в мирі, я, що навіть ворогу допомагав, то нехай супротивник переслідує душу мою і наздожене, нехай затопче в землю життя моє і славу мою поверне в порох. Устань, Господи, в гніві Твоїм, повстань проти злоби ворогів моїх, пробудися, Господи Боже мій, для правосуддя, про яке Ти заповідав. Навколо Тебе зберуться народи, зійди ж на висоту для суду над ними. Господь судить народи, суди ж, Господи, і мене за правдою моєю і невинністю моєю. Нехай припиниться злоба нечестивих, а праведника зміцни. Боже праведний, що випробовуєш серця і утроби. Допомога моя від Бога, що спасає чистих серцем. Бог суддя праведний, кріпкий і довготерпеливий, що не гнівається кожного дня. І якщо ви не навернетесь, то він нагострить меча свого, зігне лук свій, натягне тятиву, приготує для нього знаряддя смерті, зробить вогненими стріли свої. Ось нечестивий породив неправду, зачав злобу і народив беззаконня. Іншому викопав яму і заглибив її, але сам впаде в рів, який зробив. Повернеться злоба його на голову його, на тім'я його паде неправда його. Я ж прославлю Господа за правосуддя Його, співатиму імені Господа Вишнього. Господи, Владико наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, здійнялася велич Твоя вище небес, з уст дітей, і немовлят Ти вчинив голос заради ворогів Твоїх, аби осоромити ворога й месника. Коли бачу небеса, творіння перстів Твоїх, місяць і зорі, які Ти поставив, я думаю, що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти дбаєш про нього. Ти зробив його мало чим меншим від ангелів, славою і честю увінчав його, і поставив його над ділами рук Твоїх, усе підкорив під ноги його, усіх овець і биків, а з ними і звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять шляхами морів. Господи, Владико наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний і обіцяючий помилування.
Пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, і всіх, що ми їх тут згадуємо, самі своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов, прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як приємну жертву Тобі, як діло милосердя, Тобі самому явлене, дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповні їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою, захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословення. Пом'яни в царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку й ми, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося Тобі принести від глибини серця з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У беззаконнях зачатий я блудний, не маю сміливості дивитися на висоту небесну, але, надіючись на людинолюбство Твоє, до Тебе взиваю. Боже, очисти мене грішного і спаси мене. Якщо праведник ледве спасається, то де буду я грішний, що не поніс тяготи і спеки денної, але до працівників одинадцятої години прирівняй мене, Боже, і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Батьківські обійми поспіши відкрити мені, Спасе, хоч я прожив життя своє блудно, але, надіючись на багатство щедрот Твоїх, до Тебе, Господи, взиваю. Згрішив я проти неба і перед Тобою, не відкинь нині мого зубожілого серця, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, уповання християн, молися з небесними силами до незбагненно породженого Тобою Бога, щоб дав нам прощення гріхів та виправлення життя, щоб і ми з вірою та любов'ю Тебе величали. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико Вседержителю, незбагненний Боже, початок світу і прерозумна сила, Отче іпостасного Слова, що посилаєш єдиносильного Духа Твого, Ти ради своєї безмежної милості і невимовної благості не зневажив людського єства, темрявою гріха покритого, але просвітив людей світлом Твого божественного вчення через закон і пророків. Наостанку ж послав нам єдинородного Сина Твого, і ним нас до світла богопізнання привів. Нехай же вуха Твої і тепер чують голос молінь наших, і дай нам, Боже, пильним і тверезим серцем усю ніч цього життя пройти в очікуванні пришестя Сина Твого, Христа і Бога нашого, судді всіх, що не в лінощах, а у виконанні заповідей Твоїх, ми зустріли Його та ввійшли в радість Його, де не вмовкає голос святковий, і не скінчується насолода тих, що бачать лиця Твого красу невимовну. Бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.